Так, і завершили ми ще один наш, наш об'єкт. Будували ми тут от таку гарну коробочку. Коробочка на сто метрів квадратних плюс тераса вісімнадцять квадратних метрів. І що було нами зроблено? Ми зробили стрічковий фундамент, утеплили його, гідроізолювали, зробили підлогу по ґрунту, вимурували стіни з газоблока триста міліметрів, зробили вимощення, перекриття, дуже гарний дах з металочерепиці. І це все нам зайняло орієнтовно трошки більше місяця. Ми виконували цей об'єкт. Зараз пройдемо трошки далі, дах на невеличкий градус, покажемо, як виглядає дах. Саме головне, це, кого найбільше цікавить, це вартість. Скільки обійшлась вартість коробки даного будинка. Вартість коробки даного будинка з фундаментом, стінами, дахом, без врахування вимощення обійшлася замовнику тридцять вісім тисяч доларів. Плюс додатково нами було виконано вимощення і ось такий паркан. Паркан у нас бюджетний варіант, без фундамента, на стовбах. Ну, ось такий building. І за такі кошти тридцять вісім тисяч можете будинок будь-який. Дякую. Зараз зайдемо ще в будиночок, покажемо, як виглядає. І зайдемо в будиночок, покажемо, як він виглядає. Тут у нас обладнані три сходинки зручних входом на терасу. Тут тераса по проекту являється і вхідним крилечком. От такий от варіант. Будинок. Є невеличка прихожа. Відразу зроблено так, щоб можна було тут встановити шафу. Будинок має три кімнати. Кімнати гарні. Ця кімната має площу п'ятнадцять квадратних метрів. Величезний санвузол. Ну, для такої площі це величезний санвузол, але він один в цьому будинку. І найбільша кімната вісімнадцять квадратних метрів. Ось така гарна світла кімната. В цьому будинку є у нас ще невеличка котельня. Котельня невелика, не пам'ятаю, квадратів вісім вона. Тут вона буде слугувати як і котельня, так і відразу кладовкою. Невеличка гостьова кухня. Буде будинок обладнаний каміном, ми вимурували димоход, утеплили відразу. І ще одна спальня на чотирнадцять квадратних метрів. Ось така. Ну, для сім'ї будинок супер. І за свій бюджет також. Дякую.